Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав в гості. Так, це дівчинка, українка. Вона в українському одязі, а звуть її Стефанія. Я зараз пропоную послухати її улюблену пісеньку. Дітки, ви здогадалися, що це за пісенька? Так, це українська народна пісня «Ой, у лузі червона калина». Сьогодні ми будемо спостерігати за рослинами, які є оберегом нашого рідного краю. Це калина та верба.
Здавна вважалося, що якщо посадити біля хати калину, то в цій оселі буде щастя і злагода. Калина – це рослина-оберіг, тому червона калина прикрашає українські вишиванки, рушники. І здавна шанують цілющі властивості калини, адже її ягоди добре допомагають при застуді. Верба теж цікава рослина і також наш український символ здоров'я і самого життя. Адже відомо, що верба дуже дружелюбна рослина. У весняну пору, за тиждень до Великодня, українці святкують вербну неділю. Люди несуть гілочки квітучої верби до храму і освячують їх, а потім приносять додому і зберігають цілий рік. Вважається, що така вербичка дарує здоров'я і захищає від лиха та хвороб.
Тож за якими рослинами ми сьогодні з вами спостерігали? Так, за калиною та вербою. Що ж, маленькі українці, бережіть природу, тому що без верби і калини немає України.